Лотик тепленького одягу Bench. Спортивні штанішки на флізі, розмір М. Кофтинка, теж розмір М. Футболочка ікс ель, теж така на флізіку тепленька, синенька кофтинка. М-ка, лосінки, чотирнадцятка, тепленька рожевенька кофтина, розмір іде ікс ель, на замочку, L, джинсики тридцять четвертий розмір, гарно тягнуться, носочки, всі кофтинки йдуть на флізі, куртка, ікс ель, Елічка, розміри такі всі гарні, жіноче S, темно-сині спортивні М, L, чотирнадцятка, L. Ці джинсики теж йде гарний розмір, тридцять четвертий, тридцять друга довжина, ікс елічка, такий регланчик, футболочка жіноча, тепленька кофтинка, ікс ель, на флізі знизу, зсерединки, подовжене таке пальтішко, знизу є замочок, що розкидається, дванадцятка. І спортивні М-ка.